Коли ми чуємо слово «лідер», часто уявляємо того, хто наказує, того, хто стоїть попереду, того, кого всі слухають. Але справжній лідер не найгучніший. Іноді темрява приходить несподівано, і ми просто чекаємо, що хтось інший щось зробить. Лідер — це не той, хто голосніше говорить, це той, хто першим вмикає світло. Лідер — це той, хто починає з себе і змінює світ навколо.